Е, Вітаємо вас з нічиєю, можна вас привітати, тому що це друга нічия для команди, хоча, в принципі, могли б і перемогу сьогодні виграти. І щось сьогодні не вдалося, перш за все, команді. Чому не вдалося вирвати перемогу у матчі з Вінкомом?
Дякую за привітання. Непогана була гра. Ну, не скажу, що не вдалося. Ми хід гри трошки переломили, програючи один нуль. І досить міцна також команда була. Приємно грати, така бойова була гра. Було більше моментів. Навіть у мене був непоганий момент, треба було реалізовувати. Я вибачився перед партнерами, що трошки, трошки холоднокровніше треба було зіграти. Були моменти, непогано, у нас трошки більше моментів, але скажу ще раз, що непоганий суперник був, тому я не вважаю, що ми втратили там три очки. Це дуже була бойова, нормальна нічия така робоча.
Що вас сьогодні стимулювало більше? Бажання все-таки здобути свої пункти і відірватися від золотих воріт? Чи все-таки той факт, що ви можете забрати очки у Вінкома і подарувати одноосібне лідерство А Б Т П?
Навіть не думали про це, тому що ну, це досить такий підготовчий турнір, так як і є там предсезон кап, і в нас він саме такий предсезонний, тому ми дивимося людей нових, думаємо ще, куди ми будемо заявлятися, чи в першу лігу, чи в першу лігу еліт. Ну, хотілося б мені, як пенсіонеру, трошки в першу лігу ще, бо еліт щось мені буде важкувато, все менше часу, вважаю, буду отримувати. Тому, але буде видніше спонсору, тренеру, вони будуть приймати рішення, можливо, ще будуть якісь нові люди.
Як на мене, не вистачало сьогодні команді двох гравців, Директоренка та Добровського, особливо Директоренка, який на літніх турнірах багато забивав саме після кутових ударами з льоту. Чи дійсно далися знаки ці кадрові втрати сьогодні?
Ну, а вже ж, особливо Валерія, він дуже досвідчений гравець і такий гравець кожній команді, кожній команді допомагає. І нам дуже його не вистачає, але він зробив свій вибір, і нам далі без нього йти. І ну, завдяки тому, що Директоренко пішов, тепер я самий старий в команді.
Дякую.
Дякую.